Оголосити російського консула в Криму Володимира Андрєєва персоною нон-грата сьогодні вимагали дією у Сімферополі. Близько трьох сотень кримських татар спробували навіть сусідське диппредставництво узяти штурмом, але на них знову ніхто не звернув уваги. Якщо пам'ятаєте, напередодні консул Андрєєв пофілософствував на тему депортації кримських татар, чим викликав просто хвилю обурення, і вона лише набирає обертів.
До консульства стягують правоохоронців, у міліції не відкидають сутичок. На противагу кримсько-татарському пікету проросійські активісти вирішили провести контрпікет. Однак російські триколори біля консульства так і не замайоріли. Хоча поодинокі прибічники консула сюди все ж прийшли.
Я пришла, чтобы поддержать русского консула, потому что они не правы. Если уже они сказали, что неправильно кино было поставлено, так надо было и показать вот дубки и все, как татары расстреливали там наших русских.
У відповідь кримські татари наводять власні історії.
Мой дедушка погиб на фронте, отец вернулся инвалидом. Кого пришли защищать русское единство?
Мой отец в бою жестоком жизнь свою отдал. А в 44-м меня семерых детей с мамой выслали с Крыма. Понимаете, товарищи, я пришел, что моя мама не виновна. Я не виновен, пятилетний мальчик.
Учасники пікету намагаються штурмом узяти консульство. Від воріт пікетувальників відтіснили співробітники міліції. Півтори години під пекучим сонцем кримські татари висловлюють обурення образливими заявами консула.
Консул Андреев обвинил весь крымско-татарский народ в предательстве. Мы русских всех не обвиняем в предательстве, хотя их было только у Власов 2 миллиона было. Пусть извинится и уматывает отсюда.
Заяву українського МЗС щодо дій консула пікетувальники вважають занадто м'якою. Вони вимагають від влади України оголосити консула Андрєєва персоною нон-грата, від президента Росії негайно відкликати його з Криму.
Андреев провокатор!
Свої вимоги кримські татари намагалися передати консулові, але з дипломатичної будівлі так нікого і не дочекалися. Тоді вдруге спробували її штурмувати. Лідери Меджлісу звинувачують консула у спробі спровокувати міжетнічний конфлікт на півострові напередодні курортного сезону та закликають співвітчизників не піддаватися на провокації.
Мы уже на своей земле. Это он, Андреев, на чужой земле, на чужом государстве. И он решил очень больно наступить на достоинство этих людей.
Протестувальники спалили світлину російського консула і пригрозили акціями доти, поки він не покине півострів. Наталя Сафіханова, Армен Погосян, Крим. Новини 2+2.
І буквально надвечір стало відомо, що офіційна Москва визнала слова свого дипломатичного представника такими, що були некоректними, і йому було слід дослухатися до тонкощів філософії на Кримському півострові.